25 сезонів. 25 років поруч з українськими фермерами. Кожен сезон – новий виклик, новий врожай, нові історії. Кожен сезон ми працювали поруч із тими, хто вирощує хліб для країни. Слухали землю, радили, підтримували. Кожен сезон ми робили все, щоб врожай був сильним. Тисячі тестів, сотні досліджень і поля, де народжуються найкращі рішення. 25 років партнерства з українськими фермерами та лише одна мета – сталий розвиток і турбота про землю, людей і врожай. 25 сезонів – це не лише про технології. Це про людей, які поруч, про партнерів, що стали друзями, про довіру, яку ми вирощуємо разом, як насінину. 25 років разом з українськими фермерами. Кожен із нас – це Сингента. Разом ростимо врожай. Разом ростимо майбутнє. Сингента. 25 сезонів підтримки та партнерства в Україні.